За останній тиждень на Львівщині спостерігається зниження числа звернень по медичну допомогу людей з ознаками застуди. Зокрема, 16 900 випадків було зареєстровано, з них 55% серед дорослих людей. Серед дітей залишається найбільш ураженою вікова група 5-14 років. В той же час ми говоримо про зростання числа госпіталізації на 8% людей з грипом, гострими респіраторними вірусними інфекціями і їх ускладненнями. При вірусологічних дослідженнях матеріалу, який відбирається від хворих людей, виявлялися грип А, грип Б, риносинцитіальний вірус, аденовірус і був виявлений один зразочок метапневмовірусу. Власне, матеріал надійшов з другої поліклініки міста Львова, яка в нас включена до дозорного епіднагляду. Це мужчина 62-го року народження, захворів він 7 березня, звернувся до лікаря 10 березня, коли, власне, був відібраний цей матеріал. Тобто метапневмовірус входить до складу респіраторної групи вірусів, які щороку викликають ознаки застуди у мешканців України і інших країн. По своїй структурі він подібен дещо до риносинцитіального віруса. Передається так, як і грип, коронавірус, при розмові, кашлі, чханні від інфікованої людини до іншої людини на відстані приблизно 1 метр. Інкубаційний період, тобто період від моменту потрапляння збудника до появи перших клінічних ознак, становить до 7 діб. А далі клінічна картина може проявлятися підвищенням температури тіла, нежить, може бути кашель. І, як правило, все ж таки метапневмовірус уражає людей, які мають якісь порушення в роботі імунної системи, або вроджені, або набуті імунодефіцити, люди, які перенесли трансплантацію органів, найчастіше хворіють, або які вживають препарати, які за своєю діяльністю пригнічують роботу імунної системи. В той же час метапневмовірус найбільш поширений все ж таки весною, найбільша кількість хворих реєструється, і якщо виникає метапневмовірус у дітей, то, власне, серед дітей найчастіше виникають такі ускладнення, зокрема, як запалення легень, як запалення вуха. В нашому випадку мужчина щасливо одужав і вже забув про те, що він хворів, тобто метапневмовірус – це не є щось надзвичайне, він викликає сезонні гострі респіраторні вірусні інфекції. Ми вміємо його діагностувати, лікарі вміють його лікувати, хоча до сьогоднішнього дня противірусних препаратів, які діють, власне, на метапневмовірус, поки що немає, так само поки що немає і вакцини для профілактики метапневмовіруса. Але в структурі всіх респіраторних вірусних інфекцій це буквально поодинокі випадки захворювань, які ми виявляємо.